Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про Wi-Fi мережі, до яких ви коли-небудь підключалися. А саме я покажу вам, як можна знайти ці Wi-Fi мережі у вас на телефоні, а також як ви можете знайти пароль до цієї Wi-Fi мережі, до якої зараз ви не підключені, але колись там в минулому ви підключалися. І ще пару слів додам про те, коли це може бути корисним. Уявіть собі ситуацію, що ваш колега питає у вас пароль до робочої Wi-Fi мережі, але при цьому ви чи то у відпустці, чи то на вихідному, чи на лікарняному і знаходитеся взагалі в іншому кінці нашої планети. І так, це можливо. Якщо ви підключалися до цієї Wi-Fi мережі, ви можете її знайти в себе на телефоні, подивитися пароль і повідомити його колезі. Або та сама ситуація з рідними, коли вони питають у вас пароль від домашнього Wi-Fi, але вас немає на місці, вас немає вдома, ви знаходитеся в іншому місці. Це все можна подивитися, знайти ту Wi-Fi мережу і пароль від неї. І так, приступимо. Як завжди в подібній ситуації, нам потрібно починати з налаштувань. І так, переходимо в налаштування. До речі, я використовую телефон Samsung, у мене Android 15, тому якщо ви використовуєте такий самий пристрій на тій самій операційній системі, то у вас буде все точно так само, як я показую. Але якщо у вас, можливо, Android 14, 13, 16, 17, а можливо вже 20 буде, коли ви будете дивитися моє відео, меню в такому випадку, звичайно, буде у вас трошки відрізнятися, але завжди вам потрібно буде шукати щось схоже. Наприклад, зараз нам потрібно перейти в налаштуваннях у перший пункт меню підключення. Можливо, в майбутньому його розділять, там буде окремо Bluetooth, Wi-Fi тощо. Ну, тоді вам потрібно буде перейти в Wi-Fi. Це для прикладу, можливо, воно якось інакше на вашому телефоні об'єднано чи називається. Ну, тим не менше, в даному випадку вам потрібно перейти в то меню налаштувань, де у вас знаходяться Wi-Fi мережі, де у вас знаходиться підключення до Wi-Fi. І так, я переходжу у підключення. Далі у підключеннях я вибираю поточну Wi-Fi мережу, до якої я підключений. Тобто натискаю на перший пункт меню у підключеннях Wi-Fi. До речі, якщо ви не будете підключені до Wi-Fi мережі, це не страшно. Наприклад, навіть якщо Wi-Fi буде виключений, ви все одно переходите в цей Wi-Fi. Тобто перший пункт меню Wi-Fi. Натискаємо. Далі нам потрібно перейти в меню, яке знаходиться в самому верху. Ось тут у мене справа такі три крапочки, інші опції вони називаються. Тобто нам потрібно перейти навпроти Wi-Fi, справа ось ці три крапочки. Натискаємо, відкривається ось такий випадаючий список, і тут нам потрібні додаткові налаштування. Натискаємо на додаткові налаштування. Далі нам потрібно перейти в керування мережами. Як ви бачите, вони в мене зараз не активні, я не можу сюди перейти. І це все зв'язано з тим, що я відключив Wi-Fi. Тому повертаємося. Wi-Fi має бути включений. Ось тут навпроти вимкнено, я натискаю пальцем на ось цей повзунок, і він стає активним. Тобто Wi-Fi зараз включено. І так, знову ж таки повторюємо меню навпроти Wi-Fi, справа, три крапочки, додаткові налаштування. І як ви можете бачити, керування мережами в мене зараз активне. Керування мережами, як ви бачите, в даному пункті меню у нас є роз'яснення керування збереженими мережами Wi-Fi. Це те, що нам потрібне. Натискаємо на керування мережами.
І ось той самий список, про який я вам казав. Ось тут всі Wi-Fi мережі, до яких ви колись підключалися з даного телефону. Вони всі тут збережені. Тобто тут ми можемо знайти будь-яку Wi-Fi мережу, до якої ми коли-небудь підключалися з даного пристрою. І, звичайно, пароль до неї зберігся. Ну, як правило, більшість таких мереж, вони без паролю взагалі. Тобто, коли ви заходите в якийсь заклад, і там, як правило, автоматично ви можете підключитися до якоїсь мережі без паролю. Наприклад, як бачите, у мене Lavina Free. Якщо ми натиснемо на Lavina Free, то, в принципі, тут і немає ніякого паролю, тому що вона вільна, у вільному доступі. Давайте ми знайдемо мережу якусь, до якої у нас має бути пароль. Чорноморка. Так, що нам ще потрібно? Де у нас може бути пароль? Фазенда, на жаль, цього кафе вже нема. Хороше було досить кафе. Ну, ось для прикладу, я підключався до якогось телефона. Тут точно мав бути пароль Galaxy Z Fold. Давайте ми натиснемо на нього. Так, як ви бачите, тут є пароль. Ось таким чином ми можемо знайти пароль до тої мережі, до якої у нас навіть зараз немає доступу. І для того, щоб побачити пароль від даної Wi-Fi мережі, нам потрібно у полі пароль справа натиснути на ось цей такий значок перекресленого ока і зробити його неперекресленим. Телефон питає підтвердження ввести пароль або відпечаток пальця. Я це роблю. І ось наш пароль від вказаної Wi-Fi мережі. Він засвітився. Давайте повернемося назад. Так само можна знайти пароль до будь-якої іншої мережі, яка у нас знаходиться в даному списку. Готель. Тут без пароля. І без конференц. Тут є пароль. Знову ж таки, та сама ситуація. Натискаємо на значок цього ока перекресленого, підтверджуємо вхід, і ми бачимо пароль від даної Wi-Fi мережі. Ось таким чином ви можете допомогти будь-кому зі своїх знайомих рідних знайти, надати їм пароль до мережі, до якої ви коли-небудь підключалися. І незважаючи на те, що ви зараз можете знаходитися в іншому кінці нашої прекрасної планети. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайки. І до нових зустрічей у нас на каналі, тому що у нас ще дуже багато всього цікавого і корисного.